Вітаю всіх! Мобілізація студентів, шокуючі зміни для аспірантів, а також що робити далі після нових змін до закону про освіту. Все це і найбільше ми розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково залишайтеся з нами і дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну якщо виникають якісь питання в процесі перегляду, ви обов'язково напишіть свою думку в коментарях для того, щоб можна було якомога ширше розкрити дану тему. Ну а якщо ж виникає якесь дійсно питання, потрібна консультація, то ви завжди можете її отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. Ну що, поїхали! І так, друзі, з 1 липня 2024 року можуть мобілізувати три категорії студентів. Перша з них – це студенти-заочники. Наступне – це хто здобуває другу та третю вищу освіту, бакалавр та магістратуру. Ну і, звісно, не забуваємо про тих, хто здобуває будь-яку освіту за рівнем нижче, ніж та, яка у вас уже є. Наприклад, у вас є магістратура, ви поступаєте на бакалавр. В такому випадку відстрочку ви, зрозуміло, не оформите. Ну і зрозуміло, що нещодавно були внесені зміни до процедури оформлення документів для вступу до аспірантури, тому тут також виникає дуже багато питань, і зараз ми їх розкриємо окремо. І так, друзі, надіюся, ви вже знаєте про новий наказ Міністерства освіти та науки номер 910 від 24.06.2024 року, який називається «Про деякі особливості набуття та поновлення статусу здобувачів вищої освіти у 2024 році». Якщо ознайомитися із даним наказом, там дійсно є багато таких не зовсім приємних змін для дуже великої кількості майбутніх студентів і для студентів, які на сьогоднішній день, в принципі, навчаються. Чим він є такий підозрілий, як на мене? Це те, що вступ на аспірантуру у 2024 році можливий лише на денну форму навчання за державним замовленням. Тобто, якщо, наприклад, ви поступаєте не на державний, а на контракт, то в такому випадку ви на денну форму навчання не зможете поступити. Що є досить позитивним, це те, що збільшується кількість бюджетних місць із традиційно 3200 до 7000 місць. З однієї сторони, дуже приємно і це радує. Але розуміємо, що кількість абітурієнтів, які бажають поступити на аспірантуру, є дуже велика, і така кількість приблизно десь 500 тисяч. А зрозуміло, що 7 тисяч місць, а бажаючих 500 тисяч. Тобто це є майже нереальним. Але якщо вам повезе, то зрозуміло, ви можете поступити на державне замовлення, якщо ж ні, то ви поступаєте тільки на контракт, а це або заочна форма навчання, або є, зрозуміло, вечірня. Тому в такому випадку на підставу для оформлення відстрочки це не буде підходити.
І так, друзі, також є досить важлива інформація, те, що переведення з інших форм навчання на денну форму є неможливим. Тому, якщо ви здобуваєте освіту на заочній формі, то ви на ній так і завершите. Що є дуже важливим, це те, що поновлення навчання на денній формі дозволяється лише для осіб, які є не військовозобов'язані, тобто для жінок, для дівчат, зрозуміло, це можна. Якщо ж, наприклад, є особа вагітною або є військовослужбовцем, або вже звільнений з військової служби, то в такому випадку також особа має право поновитися. Що цікавіше буде вас додатково, то це є обов'язкова інформація у наказі Міністерства освіти та науки. Там є досить великий перелік всіх документів і цікавих новин, тому обов'язково його прочитайте і ознайомтеся. Але, щоб ви собі розуміли, ці зміни стосуються діючих аспірантів, які на сьогоднішній день здобувають освіту, та тих, які навчаються на аспірантурі, був зарахований до 2024 року. Тобто ці особи, вони дійсно будуть навчатися на денній формі навчання і, зрозуміло, можуть оформити відстрочку. Всі ті, що поступають зараз, або, наприклад, оформляють відстрочку, тут дійсно є питання, як воно буде діяти надалі. Якщо ж, наприклад, ми дивимося на перспективу і розуміючи те, що відстрочка оформляється виключно на 3 місяці, то тут є досить великі підозри того, що особи можуть бути просто мобілізовані. Чому це так? Оскільки, якщо, наприклад, ми дивимося на сьогоднішній день, для того, щоб вступити на навчання на аспірантуру, обов'язково потрібно поновити дані через ТЦК та СП, отримати військовий квиток і отримати штрих-код, по якому, в принципі, і оновлюються всі основні ваші дані. Тому, коли ви, друзі, оформили військовий квиток і приходите до університету для подачі документів, зрозуміло, що вам буде відмовлено, оскільки по новому наказі заборонили прийом документів, а також підписання нових контрактів до вступу на навчання. Тобто є великі ризики, що навіть коли ви оновите дані, ви взагалі не поступите на навчання, оскільки призупинили прийом та підписання контрактів до 1 січня 2025 року. Зрозуміло, для чого це все зроблено, але факт є фактом. Тому всі ті, хто ще, наприклад, там не поступив, але в процесі поступлення, якщо ви не поступаєте на державне замовлення, то зрозуміло, що є дуже великий шанс, що ви підете проходити військову службу. Отже, друзі, підсумовуючи весь цей матеріал і підсумовуючи наказ Міністерства освіти та науки, можемо зробити один висновок про те, що це вже не є підставою масовою для оформлення відстрочки. Тобто цю підставу прибирають, зрозуміло, для чого це все робиться, оскільки дуже велика кількість осіб, які бажають це зробити. Тому, в принципі, як кажуть в народі, лавочка закрита. Все. Тобто ця підстава буде в майбутньому вже не працювати.
Тому, в принципі, уже майбутнім студентам, які ще не поступили, сенсу поступати до навчальних закладів для здобуття вищої освіти, такої як аспірантура, не є вже раціональним і немає в цьому сенсу. Друзі, ну з вами, як завжди, був я, адвокат, засновник юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Якщо якесь питання було не розкрите або щось було незрозуміло, ви завжди можете написати в коментарях, і я якомога ширше на нього дам відповідь. Ну а якщо потрібна якась індивідуальна консультація саме з вашого питання, то ми можемо його обговорити по телефону, який ви бачите на екрані. Ну і обов'язково досить сильно вітається, якщо ви поставите лайк і зробите підписку на YouTube канал. Вам, в принципі, це не важко зробити, а мені дуже приємно. Всім пока і до нових зустрічей!